Сьогодні вдень прийшла посилочка з Temu, але руки до неї добрались тільки зараз. Так, у нас тут вже повним ходом Jingle Bells. А, сніжинки на стекла. Чотири листочка. Просто сніжинки. Такий Санта на балкон повішати на перило. Це такі підставочки для столових приборів в виді ялиночки на Новий рік вставляється. Буде гарно. Шкарпетки Єгору. десять пар, чорні і сіренькі. Навіть дуже непогано по якості. Терка для капусти. Це гірлянда. Діти собі захотіли, щоб кімнату розвішати. Одна в вигляді сніжинок. Зараз будемо перевіряти, чи працюють. Так, друга в вигляді... Ой, звалилась. Сніжинки і ялинки тут. Це вже більшенька, в зал, напевно, буде. Сніжинки. Треба розпаковувати, дивитись.